Вітаю, друзі! Сьогодні продовжуємо активно готуватися до ен ем те з історії України, і наша наступна тема – це тема вісім «Національно-визвольна війна українського народу середини сімнадцятого століття». Ця тема надзвичайно цікава, тому що вона присвячена постаті Богдана Хмельницького, якого ви всі чудово знаєте. Взагалі, що ж означає саме поняття національно-визвольна війна? Це збройна боротьба українського народу, яку очолив Богдан Хмельницький, за власне визволення від польського панування. Який був характер цієї війни? Він був національно визвольний, тобто боротьба за свободу, за створення власної держави, також антифеодальний, тобто проти кріпацтва, панщини, тобто щоб всі люди були вільні, не було ніякого гноблення. Також був релігійний характер, щоб зупинити ось цей наступ, постійний наступ католицизму, ополячення і так далі, і захистити свою православну церкву. І кінцева мета цієї війни – це створення власної незалежної козацької держави в межах етнічного проживання українців. Там, де живуть українці, має бути власна держава. Все справедливо. Які ж були причини цієї війни? Тобто, взагалі, причини – це певні соціально-економічні, політичні, релігійні події, які спричиняють, які призводять до початку іншої події, події якоїсь, і вони відповідають на питання чому. Причини завжди розтягнуті в часі, вони досить довго відбуваються, вони стосуються величезної кількості груп населення, і вони якби завжди розтягнуті. І які ж, власне, були причини? Вони були соціально-економічні, тобто стосувалися розвитку суспільства і також розвитку економіки. А це панщина в той час була масова, коли селяни були змушені дуже багато працювати там, і подекуди розмір панщини був, був аж п'ять днів на тиждень, це дуже багато. Також всі ставали селяни кріпаками, були поширені ось ці фільверки, шляхетське господарство, на яких, на які мали приходити селяни і там безкоштовно працювати. То, звісно, що селяни були незадоволені своїм становищем. Також і козаки не всім були задоволені. Чому? Тому що козацький реєстр зменшувався, поляки контролювали діяльність козаків, існував цей документ, який називався Ординація війська Запорозького, яка обмежувала козацьке самоврядування і так далі. Також були національно-релігійні утиски. Це була полонізація, тобто постійне ополячення, поширення польської культури і так далі, польської мови, латинської мови, католицизму. І також були постійні утиски православних, тому що католики могли впливати на православних і ставити священиком будь-кого. Захотів якийсь католицький шляхтич, що був якийсь священик в якійсь церкві, і міг поставити свого, кого він хоче. Збирали податки з православних на користь католиків. Тобто було дуже багато утисків. І були, звісно, що ще політичні причини. Це те, що всі найвищі посади займали поляки-католики, а точно не православні, не українці.
А далі наступне питання – це привід до повстання. Привід – це якраз яка, якась лише одна подія, яка обмежена в часі, яка стосується обмеженої, обмеженого кола осіб, і ця подія, привід, да, вона спонукає до початку іншої події. І це є такий останній, скажімо, така остання капля терпіння, тобто той останній сірник, який треба підпалити, і далі це багаття, тобто ця війна розпочнеться. Що ж було приводом? Привід стосується вже Богдана Хмельницького. Взагалі Богдан Хмельницький – це був сотник реєстрових козаків. Він мав власний хутір, тобто свій маєток, мав свої землі, ставки, млини, мав дуже красиву жінку, мав своїх синів, доньок і так далі, і був чудовим військовим діячем. І от одного разу, коли він десь поїхав з свого хутора по військових справах, то ось Даніель Чаплинський, польський підстароста, підстароста – це представник влади на місцях, побачив, що Хмельницького немає в себе на хуторі, і нападає на його хутір, забирає всі землі, ставки, маєтки собі, і також ще й викрав його дуже красиво, Богдана Хмельницького була дуже красива жінка, і ще її собі забрав, Хелену, її звали, чи там пишуть Хелена. І також, коли Хмельницький повертається, в нього, звісно, що величезний шок, коли він це все побачив. Але Чаплинський, щоб Хмельницький не скаржився, взяв, побив до смерті сина Хмельницького, забив. Далі Хмельницький все-таки починає скаржитися, пише там до польських судів і так далі, щоб було якесь судове рішення, але в судах він був просто висміяний. Польські суди сказали Хмельницькому: ну, була в тебе пані Хмельницька, да, твоя жінка, ну тепер стала пані Чаплинська, типу, якби вона одружилася з Чаплинським. Ну і що, йди шукай там інших жінок в Україні, їх дуже багато красивих дів- дівчат, що ти від нас хочеш? Тобто з нього, з нього посміялися. Також Хмельницький навіть писав листи до польського короля, а польський король йому написав: а в тебе що, власної шаблі немає? Типу ти сам як хочеш, так захищайся. Тому Хмельницький фактично пережив таке особисту, величезну свою особисту трагедію, особисту кривду, і ця особиста кривда стала приводом до цієї війни, тобто ця людина далі це вже не була далі готова терпіти подальших принижень і почала боротися за справедливість. Початок цієї війни це буде січень тисяча шістсот сорок восьмого року, це початок війни. Що тоді сталося? Богдан Хмельницький відправився на територію Микитинської Січі, а на території Микитинської Січі була одна польська залога, ні, дві, дві польські залоги за умовами ординації війська Запорозького. І там Хмельницький разом з козаками звідти вигнав всіх поляків, оволодів Микитинською Січчю, і там його обрали гетьманом війська Запорозького, і ця подія буде початком цієї війни, саме січень сорок восьмого року. Але Хмельницький розумів, що з самими козаками йому буде складно перемогти поляків, тому що були попередні повстання, і не всі повстання в козаків були вдалі. І ось він укладає угоду з кримським ханом Ісламом Гіреєм третім про військову допомогу. І таким чином кримські татари і козаки, і гетьман стають союзниками у боротьбі проти Польщі. Чому Хмельницькому були потрібні в союзники саме кримські татари? Тому що козацьке військо – це переважно піхота, тобто пішки воюють, а кримські татари – це кінота. А кінота завжди потрібна під час військових операцій, особливо в той час. Ну і далі у тисяча шістсот сорок восьмого року розпочинаються перші битви. Перша битва відбулася на Жовтих Водах. Квітень-травень тисяча шістсот сорок восьмого року тут повстанці здобули першу перемогу і розпочали звільняти українські землі. Далі в травні сорок восьмого року відбувається Корсунська битва. В цій битві козаки знову знищили польську армію. Вони поляків заманили в Горохову Діброву, це така була місцевість, там багато болота, дуже важко було пройти ці болотянисту місцевість, там польський табір погруз, і з усіх сторін татари і козаки оточили і повністю знищили польську армію. Далі була Пилявецька битва у вересні тисяча шістсот сорок восьмого року, але, скажімо так, поляків нічого не вчило. Поляки до цих пір вважали, що цих козаків-хлопів переб'ють там одною шаблею, і буде дуже легка перемога. І зібрали величезне військо, набрали в це військо багато розкоші, їжі, прикрас, золота, срібла, і ще й взяли з собою аж шість тисяч жінок, дівчат. Тобто їхали на таку прогулянку, на від-, на, як на відпочинок. А Хмельницький готувався відповідально і в цій Пилявецькій битві у вересні сорок восьмого року повністю знищив польську армію, тобто здобув перемогу. І поляки, хто, хто вижив, то тікали хто куди. Це була найганебніша поразка польського війська. І ця битва, яка була на території Хмельниччини, відкрила йому шлях до подальшого просування на західноукраїнські землі, щоб звільняти Галичину, Львів від польського панування. Далі у жовтні сорок восьмого року була облога міста Львова. В той час у Львові, звісно, що пере-, переважно проживали поляки і євреї. Хмельницький оточив Львів. Львів було дуже складно захопити, тому що фортеця була велика, місто велике. І жителі Львова дали йому викуп. От, і він зняв облогу. І далі він пішов на Замостя в листопаді сорок восьмого року, і на цьому похід завершується. І далі вже в грудні тисяча шістсот сорок восьмого року Богдан Хмельницький урочисто в'їхав в Київ. Як бачимо на цьому зображенні, в цьому портреті, е, точніше, якби так, Хмельницький, ось на цій картині. І взагалі, як бачимо, Хмельницького дуже урочисто зустрічали. Всі духовенство вийшло, патріарх, єпископи, митрополит, там кидали йому квіти, співали йому пісні, декламували вірші, там студенти, жителі міста, і всі кланялися, навіть червону доріжку постелили. І також його в той час ще назвали Мойсей українського народу. Типу, як Мойсей вивів євреїв з єгипетського полону, врятував, А Хмельницький врятував українців із польської неволі, з ляцької неволі вивів руський, тобто православний український народ. І ще у сорок восьмому році, будь ласка, запам'ятайте, розпочалося масове покозачення. Це означає, що всі інші стани, всі інші прошарки населення, всі хотіли бути козаками. Тому що козаки піднімають повстання, звільняються, є вільні люди. І всі якби брали такий приклад з них і були готові також ставати козаками і боротися за свою свободу. Особливо всі селяни йшли в козаки, тому що селяни ж були залежні, так, і хотіли бути вільними. І цю наступну карту ви маєте обов'язково запам'ятати. Бачимо Микитинська Січ, де це все розпочалося, далі Жовті Води, квітень, травень, травень сорок восьмого року Корсунь, вересень, Пилявці, Зборів, Зборівщині, Львів і також Замостя. Ось цей похід, будь ласка, запам'ятайте, сорок восьмий рік. Далі у, до Хмельницького, в Переяслав, це таке містечко на території Київщини сучасної, і там Хмельницький якби знаходився в своїй резиденції, він там, ну, перебував. І ось в цей Переяслав лютого сорок дев'ятого року до Хмельницького приїжджають польські посли, яких очолив Адам Кисель, це був православний сенатор в Речі Посполитій, ось один з небагатьох православних шляхтичів тодішньої Речі Посполитій. Адама Киселя ви маєте знати, і маєте знати його як людину, яка намагалася примирити поляків і козаків в цій війні. Він приїхав як і очолив королівське посольство, тобто як представник короля, який хотів знайти, укласти якийсь мир з Хмельницьким. Але Хмельницький, Хмельницький під час ось цих переяславських переговорів оголосив Киселю остаточну мету війни. Він сказав, що ми будемо воювати до тих пір, поки не виженемо всіх ляхів, тобто поляків з території України, і не збудуємо незалежну козацьку державу. Тобто саме тоді він оголосив остаточну мету цієї війни, запам'ятайте. І тому через деякий час бойові дії продовжуються. Наступна велика битва сталася протягом липня-серпня тисяча шістсот сорок дев'ятого року, це облога Збаража і також Зборівська битва. Що сталося тут? Тут якби були, звісно, що поляки з одної сторони, з іншої сторони були кримські татари і також козаки як союзники. І от козацько-татарська армія оточила частину польської армії в Збаражі, це така фортеця. Там було оточено майже двадцятитисячне польське військо. І король, польський король Ян Другий Казимир, зібрав своє військо і пішов походом до Збаража, щоб допомогти тим людям, які були в оточенні в місті, своїм полякам. Але про це козаки дізналися, перестріли польську армію з цього короля поблизу Зборова, і там і королівську армію оточили в цій Зборівській битві. Тобто дві польські армії могли, були під загро-, під загрозою повного знищення. Але що поляки врятувало? Це те, що кримський хан пішов на переговори з поляками без відома Богдана Хмельницького і уклав з ними перемир'я. І через це Богдан Хмельницький також якби під певним тиском кримського хана був змушений укласти мирний договір з поляками. І це був так званий Зборівський мирний договір, запам'ятайте його. Бачимо, серпень сорок дев'ятого року укладений Зборівський договір саме після Зборівської битви між польським королем Яном Другим Казимиром і також гетьманом Богданом Хмельницьким. За умовами цього збору, за умовами цього Зборівського договору, козацький реєстр вже збільшувався аж до сорока тисяч козаків. Бачимо, сорок тисяч козаків, такого реєстру взагалі ніколи не було. Також виникала козацька держава з назвою Військо Запорозьке. От бачимо, тут є кордони цієї держави. Ось, і це виникала козацька держава, Військо Запорозьке, в межах трьох воєводств: Київське, Брацлавське і Чернігівське, і плюс територія Запоріжжя. Бачимо, один Брацлавське воєводство, три Київське, два Чернігівське і чотири якби Запорожжя. Це ось межі цих воєводств і Запорожжя маєте запам'ятати обов'язково, як така асоціація, тут зверху можна собі уявити такий як пеньок, якась прищепка і так далі. Це саме Зборівська угода. Також на цій козацькій території, на території війська Запорозького, всі найвищі державні посади мали займати лише православні. Всіх католиків виганяли, євреїв виганяли, уніатів виганяли, ніякого польського королівського війська тут не мало бути, мало бути лише одні козаки. Але, на жаль, селяни і далі мали виконувати довоєнні повинності, тобто панщину. Столицею цієї держави мало бути місто Чигирин, і так і було. І ще ця, ця держава військо Запорозьке тепер буде поділятися на полки і сотні. Якщо раніше були воєводства в Речі Посполитій, то були полки і сотні. Полки очолював полковник, а сотню очолював сотник. Офіційна назва, бачимо, Військо Запорозьке, це була військова республіка. Також в межах цієї держави, ще раз акцентую і нагадую, була Запорізька Січ, як окрема адміністративна одиниця своєю автономією. Там був свій кошовий отаман, своя була кошова там старшина, були свої запорізькі козаки. Але в цій державі буде поступово буде скасована вся панщина, не буде ніяких фільварків, селяни здобули особисту свободу, тобто ліквідували кріпацтво, вигнали всіх євреїв, єзуїтів, уніатів. І тепер буде головне, хто буде головний? Це, звісно, що православні священики, православне духовенство, католицьке духовенство, звісно, що не буде, його прибрали. І ще головний привілейований стан будуть, звісно, що українські козаки і також українська шляхта. Польську шляхту, польських магнатів всіх вигнали. Тепер будуть домінувати козаки. Тобто козаки — це буде головний прошарок привілейований, який буде займати найвищі посади. Також будуть вони володіти землею.
і нести військову службу. Які були органи влади? Була Генеральна козацька рада військова, це законодавчий орган, в який входило все військо. Тобто всі козаки, які були, мали бути на цій Генеральній військовій раді і голосувати за ці рішення. Ну, я думаю, ви уявили собі, там, якщо збереться сто тисяч козаків, козацького війська, ну, така собі буде Генеральна військова рада, як там порахувати ці всі голоси, хто за що голосує і так далі, дуже складно. Тому Генеральна військова рада її скликала дуже, ну так, не дуже часто, дуже рідко. Зазвичай скликалася старшинська рада, куди входила лише генеральна старшина, тобто представники козацької старшини. А старшина, нагадую, що це найвищі виборні чини посади козаків, така привілейована верхівка козацтва, там писар, суддя, обозний і так далі. І також входили полковники. Також ще існувала Генеральна військова канцелярія, а Генеральна військова канцелярія – це по-іншому уряд, виконавчий орган влади, який очолював генеральний писар, і цей уряд допомагав гетьману керувати внутрішньою політикою і зовнішньою політикою, тобто між, міждержавними відносинами. І ще існувала Генеральна скарбова канцелярія, яка займалася збором податків із населення. Звісно, що гетьман – це була найвища виборна посада, який очолював виконавчу, судову владу, керував військом, керував зовнішньою політикою, фінансами і також видавав універсали. Універсали – це як закони, акти найвищого законодавчого значення, які, які видавав гетьман, і вони були обов'язкові до виконання. Далі продовжуємо розглядати наші військові операції і дипломатію з цієї теми. В п'ятдесятому році, як таких битв не було великих, а вже далі у тисяча шістсот п'ятдесят першому році відбувається битва під Берестечком. Так звана Берестецька битва – це червень тисяча шістсот п'ятдесят першого року. В цій би-, це була найбільша битва цієї війни. Що сталося в цій битві? В цій битві польське військо протистояло татарам і козакам. Берестечко – це на території Волині. І поляки дуже сильно вдарили по флангу татар. Татари не витримали цього натиску і почали тікати з поля бою. Далі Богдан Хмельницький бачить, що татари тікають, сідає на коня, скаче до них і намагається, і хоче переконати якби, їхнього кримського хана, щоб татари повернулися і далі бились проти поляків. Але татари нічого кращого не придумали, як взяти в полон Богдана Хмельницького. І ось татари беруть в полон гетьмана козаків і біжать собі до Криму спокійно, спокійно та й все. Козаки залишаються одні, цим поляки користуються і оточують польський та, е, козацький табір. І в цей складний момент козаки обирають собі наказним гетьманом Івана Богуна. А наказний гетьман – це гетьман лише на деякий час.
І ось цей наказний гетьман дає якби таку вказівку, щоб козаки тихесенько вночі з козацького табору побудували міст через річку Пляшівку. Козаки збудували цей міст, і Богун зміг вивести з оточення більшу частину козацького війська і врятувати козацьку армію. Це дуже важливо знати. Тому що поляки вже оточили, думали, що вони зараз всіх козаків розб'ють і знищать, але козацька армія була відновлена. Ну, це кістяк, скажімо так. І далі гетьман повертається вже з полону, і у тисяча шістсот п'ятдесят першому році укладається Білоцерківський мирний договір. Тобто наслідок Берестецької битви – це укладення Білоцерківського мирного договору, це важливо знати. За цим договором вже козацький реєстр зменшено вдвічі, лише двадцять тисяч. Територія – це лише Київське воєводство, яке ви бачите ось тут на карті. Лише Київське воєводство і, звісно ж, територія Запорожжя. І заборонялася будь-яка зовнішня політика. Далі наступного року відбувається ще одна битва. Це Батозька битва, яка сталася у травні п'ятдесят другого року. Е, ну, Батозька битва – це така своєрідна помста козаків за Берестечко, тому що в цій битві татари і козаки змогли оточити польську армію і повністю її знищили. Загинуло десять тисяч поляків. Так як в цій битві козаки здобули перемогу, таким чином відновилася Зборівська угода. Далі через рік, у тисяча шістсот п'ятдесят третьому році, була ще одна, так звана Жванецька кампанія, Жванецька битва. Вона була протягом жовтня-грудня п'ятдесят третього року, тобто така вже була холодна пора, да, осінь, трішки зими. І тут козакам і татарам вдалося взяти польський табір в оточення, в облогу. Тобто вони могли знову знищити всю польську армію. Але татари собі тихесенько пішли на переговори з поляками і з ними уклали мир, Кам'янецьку угоду. І таким чином знову зрадили козаків вже втретє. І звісно, що Хмельницький, він ж думав, що зараз розб'є поляків і здобуде перемогу, а йому це все не вдавалося зробити. Тому він, скажімо так, розчарувався в кримських татарах і згодом в п'ятдесят четвертому році почне шукати нового союзника. Але про це ми підемо далі. А спочатку нам далі про це ще розглянемо. А спочатку зараз ще подивимося про так звані молдавські походи, які ви маєте дуже добре знати. Що таке молдавські походи? Це просто походи козаків та їхніх союзників проти Молдавського князівства. Ці походи були з метою не завоювання Молдавії, а укладення шлюбної угоди. Чому? Тому що в той час Богдан Хмельницький хотів легітимізувати свою владу і створити власну династію. А щоб легітимізувати свою владу, щоб отримати визнання в інших країнах Європи, він мав стати знаєте, такої якби благородної крові. Тому що в той час було таке поняття, що будь-яка влада передається від Бога, будь-яка влада є священною. Тобто були так звані правлячі династії, королівські династії, там князівські, імператорські. І от якщо ти є з цієї династії, ти маєш право керувати державою. Якщо ні, то ти не маєш права. А Хмельницький, він ж не був представником з якоїсь там королівської династії, да? От він ж не мав права по тих канонах тодішнього, скажімо, такого права, да, який в той час був. Тому, щоб отримати це право, йому просто треба було породичатися з якоїсь династії, яка визнавалася всіма іншими. А під боком була Молдавія, малесенька держава, не дуже сильна. Звісно, що по своїй волі вони б ніколи не одружилися там, скажімо так, там володар Молдавії Василь Лупул би ніколи свою доньку по, по своїй, скажімо, там, волі би не віддав заміж за сина Хмельницького. Але можна було примусити. І ось цією метою були здійснені молдавські походи. Їх було чотири, але в контексті Ен Ем Те вам дуже добре потрібно запам'ятати хоча б про другий. Спочатку була ось ця Батозька битва, яку ми вже розглянули в травні п'ятдесят другого року. І ось на цій Батозькій битві, нагадую, козаки розбили поляків. І далі, після Батозької битви, козаки рушили в Молдавію. І цей наслідок Батозької битви потрібно дуже добре запам'ятати. Його найчастіше питають в тестах. Тобто після Батозької битви поляки рушили в Молдавію. І наслідок Батозької битви – це поновлення Україно-Молдавського союзу. Тобто козаки вступили в Молдавію, захопили столицю Яси Молдавії, і Богдан Хмельницький взяв, скажімо так, за шию, <laughs> да, умовно, Василя Лупола, господаря Молдавії, і каже: давай одружуй свою доньку з моїм сином, або інакше там, позбавлю тебе влади, чи ще щось буде. І він погодився. Таким чином, Розанда була одружена з Тимошем Хмельницьким, і було створено ось такий Україно-Молдавський союз. Далі наступне, що ми маємо знати, це те, що Богдан Хмельницький дуже розчарувався кримськими татарами, їхніми зрадами і вирішив шукати нового союзника. І цим союзником було обрано Московське царство. Чому? Тому що була спільна віра. Якби українці були православні, московити православні, а в той час питання віри мало, ну, найважливіше значення. І у січні тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року скликається Переяславська козацька рада. І на цій раді козаки приймають рішення перейти під протекторат Москви. Тобто протекторат, якби від англійського protect, тобто типу захист, що Московське князівство мало захищати козаків, а козаки в чомусь мали допомагати московитам.
Але не всі погодились з таким протекторатом, тому що велика кількість козаків відмовились присягати на вірність царю. Зокрема, козацький полковник Іван Богун. Є така легенда, що Богун взяв свою шаблю козацьку і навпіл розламав і сказав: я не буду присягати московитам, що це ж якісь там варвари, да, азіати, там якесь рабство і так далі. Сірко не присягнув. Міщани, жителі Переяслава, Києва і Чорнобиля. Так, так, Чорнобиль – це там, де Чорнобильська катастрофа була. Ось. Тобто вже в той час жителі Чорнобиля розуміли, що щось, якщо Росія прийде, московити, то там ніякого добра не буде. Тобто, коли прийшли московські посли, вони просто закрили браму і сказали: ми вас не пускаємо. Українське духовенство не присягало, і також козаки Запорізької Січі не присягнули на рішення Переяславської ради про створення з цього Україно-Московського союзу. Але тим не менше, Богдан Хмельницький думав трішки по-іншому, і він уклав з московським царем так звані березневі статті п'ятдесят четвертого року. За цими статтями козацький реєстр буде вже аж шістдесят тисяч, гарнізон московських військ мав бути у Києві перебувати, також козацька адміністрація і суд не підпорядковувалася Москві, а зберігала повністю свої, свою самостійність, і московський цар був зобов'язувався розпочати війну проти Польщі. Як ви бачите, по умовах цього миру, цього договору по статтях, фактично це був такий військово-політичний союз, який був направлений проти Речі Посполитої. І цим все пояснюється, чому Хмельницький уклав союз з московитами, з московським царем, тому що йому був потрібен союзник, щоб довести війну проти Речі Посполитої проти Польщі до переможного кінця. І дійсно, після березневих статей розпочинаються спільні бойові дії московського та козацького військ проти поляків. І була низка вдалих битв, було захоплено частину Білорусі і правобережжя, але через деякий час стається дещо таке дивне. Ну, не те, що дивне, дивіться, на Польщу нападають шведи з півночі. І шведи захопили частину Польщі, і це був так званий шведський потоп. Поляки не могли зо всіма воювати, тому що тут козаки нападають, московити нападають, а з півночі ще шведи із заходу. І польська держава могла в один момент просто тако зникнути. Звісно ж, для Хмельницького це було б дуже вигідно, але не для всіх це було вигідно, скажімо так. І ось поляки попросили перемир'я в Москви. Кажуть, давайте мирний договір, просять там, і так далі. А московити погодилися і уклали з Польщею Віленське перемир'я. Тобто перемир'я – це перерва у війні, припинення бойових дій. Тобто Олексій Михайлович тихесенько за спиною Хмельницького каже, да, я готовий укласти з вами мирний договір. І це був такий сепаратний мир між Польщею і Москвою за спиною Богдана Хмельницького. І після цього договору Богдан Хмельницький був змушений вже шукати нових союзників, тому що московити його зрадили. Вони вже не хочуть воювати далі з Польщею, а це була головна умова березневих статей. І Хмельницький знаходить нових союзників. У грудні тисяча шістсот п'ятдесят шостого року Хмельницький укладає союз з Трансильванією, це якби сучасна Угорщина, з трансильванським або по-іншому угорським князем Георгієм другим Ракоці, військовий союз проти Польщі, і далі до цього союзу ще приєднується Швеція. І ось у тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року козацькі війська, тобто військо Запорозьке, а козацьке військо очолив Антон Жданович, Трансильванія, Угорщина, Георгій другий Ракоці і також Швеція здійснюють військовий похід проти Польщі. Але цей військовий похід буде невдалий. Тобто козаки, на жаль, знову ж таки не змогли розбити Польщу. І двадцять сьомого липня тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року Богдан Хмельницький помирає. Таким чином, ми повністю розглянули тему вісім, всі важливі нюанси з цієї теми. Також не забувайте обов'язково після цієї теми виконувати побільше тестових завдань, тому що чим більше ми виконуємо тестів, тим буде кращий результат на ен ем те.